Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ой, другий день оце роблю таку роботу, біля якої кругами ціле літо ходила. Познімала вчора штори, тюль, лабрекени і перу між включеннями електроенергії. Вчора все попрала одну тюль, другу тюль і штори, вірніше, одну штору, а тюль кидать в машинку, тут тільки ж одна влізе, бо, бачите ж, об'єми ж чималі однієї тюлі. Свого часу, як була ще ж молодша, захотілося мені, щоб тюль була на усю стіну. А тепер мені ж клопот. Раніше ж то була молодша, ну, вже давно воно в мене висить. Раніше була ж молодша, то тільки скік на ту стрем'янку познімав, поправ та й знову повісив. А тепер же ж ото ж хожу, налаштовуюся не один місяць. А тоді ж залажу, руки задираю, та поки з усіх крючечків усе познімаю. А тих же ж крючечків, неначе з кожним роком все більше і більше. Ой. Попрала оце ж вчора тюль, штору, в батареях повимивала, повитирала, повимивала, помила вікна, попилососила стіну. Натовклася я вчора теж. Ой. Сьогодні у мене все ж залишилося, штори ж теж у мене на усю стіну, оце ж на одному боці дві штори, на іншому боці дві штори, і ще ж лабрекени, оце лабрекени. То сьогодні оце в мене також саме переться є електроенергія, переться в мене штора, лабрекен, і ще в мене на сьогодні дві штори і лабрекен. <laughs> То думаю, може ж я до вечора це його доб'ю та повішу. А ви таку роботу вже зробили? Чи теж налаштовуєтесь, <laughs> так як я оце ціле літо? Оце, ви знаєте, оці штори висять у нас в хаті вже років 20. Тюль я вже змінила, ту, що замовляла разом із шторами. Ну, на вікнах вже ж скільки ж часу пройшло, на вікнах вона вже там так порижіла була, змінила колір. І що я не робила, замочувала в усьому тільки в чому можна. Ні, вона вже відслужила своє. А ось штори на той час матеріал був дуже дорогий.
Але, ви знаєте, він того вартує. Ось дивіться, скільки вже пройшло років. Якби, можливо, якісь купила я інші, отам, знаєте, дешевенькі, то вже б я і замінила. А ці висять оце, висять. І ви знаєте, я подивлюся на них, щоб змінити, мені шкода. Вони до цих пір залишаються дуже гарними. Дуже. Колір зовсім не змінили. Не начебто я їх вчора повісила. Тюль я ось купила, це мені та скільки? Років 6, мабуть, як оце я повісила її. Такої захотілося мені, бачите, ось така. Теж тюль гарна, але вона така, знаєте, ну як, ну подивишся, наче вже і важкувате вже мені б, наче щось таке, знаєте, легеньке повісити, не таке рябеньке. <laughs> До цього це була тюль у нас однотонна, такі по ній невеличкі квіточки, вишивка світло-блакитного кольору. Підбирали мені тюль під штори там. Оця тюль висіла раніше в залі, ту, що ми замовляли разом із шторами. Тоді там дівчатка підбирали штори під тюль, чи тюль під штори, я вже не пам'ятаю. Вишивочка така, квіти блакитні, під колір штор так було. А тут в спальні ми зробили ремонтик. І ще сюди тюль штори не купували, щоб же ж не голе вікно було, то я полізла на горище, дістала тюль, перепрала її і вирізала ту частину, яка була не на вікнах, а на стіні. Вона така більш-менш залишалася. І тепер ось висить. Так, ця тюль більш підходила до тих штор, які оце в нас. Але й то непогано, що зразу висить. А це іще ось клаптик роботи мене чекає. Це вже, мабуть, на наступному тижні. Теж знімати і прати. Тут тюль поки що висить та, що ми замовляли разом з шторами. Разом замовляли ті штори і в залі, і сюди у прихожу. Тут теж підбирали мені під колір, щоб було воно все однаково, це ж погано видно. Це такі штори. Ну, я ж кажу, якби на сонці отак, то ви побачили, теж дуже гарні вони і дуже гарна якість. І тут також вишивочка, теж підбирали щоб в тон шторам було. Частину лабрекену я зняла вже і на горище закинула. Набридли. Залишилось тільки оце лабрекен, оцей однотонний, такий як штора. Зніматиму я вже свою штору і лабрекен. Оце сонечко, вітерець, і вже все висохло хвилин за 25-30. І заодно вам покажу я тканину, з якої ж пошиті штори у прихожій, ой, в залі в нас. Подивіться, бачите, тканина однотонна, але має такий ніжний візерунок, об'ємний, схожий на вишивку. І ця вишивка аж виблискує на сонці. Дуже гарна, як на мене, тканина, а головне якісна. Цих штор без перебільшення хватить на все моє життя. І, знаєте, хіба що, можливо, колись набриднуть вони мені, та я надумаю змінити. Але вони такі гарні, що будуть висіти і милувати нас. А це ж лабрекен. Ось тут така тканина легесенька. Це ж підбирали під оту тюль, яку я вам показувала, яка висіла раніше у нас у залі. А головне, ви знаєте, дуже гарно пошиті штори, оці всі лабрекени, строчечки рівнесенькі скрізь. Строчки, подивіться, тут, ось погляньте, бачите, дуже професійно дівчатка все зробили. І тут ось оцю, як лента, чи як називається, пришили. Купила я, була там, я вам показувала, зразу в мене висить в залі тюль. Це я купувала у нашому селищі і шили мені цю тюль тут, пришивали там теж ленту у ту, то вже ж, ну, не то якість, я вам хочу сказати, зовсім не то. Буду я знімати зразу свої ці речі і вішати. А вам дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!